Королева, йдемо готувати чизкейк. Для тіста нам пісочного потрібно 100 грам цукру, 300 грам борошна і 180 грам охолодженого масла. Виключай. Замішуємо пісочне тісто. Самий простіший рецепт, який я знайшов, ви знаєте, я не дуже себе люблю напрягати, тому знайшов самий легший варіант. Беремо 180 грам масла, кидаємо в борошно. І треба старатися так швидко його перетерти з борошном, щоб воно не таяло. О, потім у морозилку. Зараз будемо цукор додавати після того, як з борошном з'єднаємо. Так, борошно з маслом ми вже з'єднали, додаємо наших 100 грам цукру. І гарно перемішуємо і ставимо в морозилку на 5 хвилин. Та виключай, та скільки то будеш знімати? Кокосом пахне. Ось таке тісто у вас повинно получитися. Замотуємо в плівку і на 5 хвилин ставимо в морозилку.
А що 5 хвилин дасть в морозилці?
Тебе гребе, тісто, це масло не розтає.
А.
А для начинки нам потрібно 400 грам кисломолочного сиру, пів кілограма персиків консервованих, 80 грам цукор пудри, упаковку будун, знаєте, що таке, 40 грам жирної сметани і 80 грам цукру. Королеви, готуємо сирну масу для нашого чизкейку. Для цього в першу чергу не забудьте кинути персики, тому що не зіб'ється, якщо кинути перше не персики. Потім наш творог. Засипали персики творог і блендеруємо. Добавляємо 3 яєчки до нашого збитого сиру з персиками.
3 яйця.
Оп-оп-оп. 3 яйця. А, перший цукор верни. Цукор 80 грам. Цукор дали. Цукор пудра на око. Ну, я переважно 80 грам даю, але треба на око.
А яка різниця цукор, пудра, цукор, то або то, або то даєш.
Велика різниця. Тобі тяжко просто. Будун.
То згущувач.
Зелений курва. <laughs> Так, то сметанку.
То би був не Сергій, якби він не облизав.
Що там фігню всяк про мене говорили.
І тепер знов під блендер і блендеруємо до такої, як до сирної маси, так як ви купляєте сирну масу вже готову.
Три яєчки.
Покажемо.
Так, але дуже довго треба збивати.
У кого є ручний, то ручним блендером, у кого погружний, а в кого такий, то вам щастя.
Погружний ти. Оп.
Пергамент вирізали під розмір бритванки. Зараз беремо тісто, розкатуємо на пергаменті і тоді додаємо сирну масу. Розкатали тісто качалкою на пергаменті. Чому на пергаменті саме? Подивіться, як легко перемістити його.
А бо інші господині деякі роблять, що вони руками зразу на бритванці розкладають.
Оп. Так, а нам так простіше.
Ну, Сергію, та ти за мене не розписуйся.
А тобі як простіше?
Так як ти робиш.
Ну, то бач.
Ну, мається на увазі, що ти робиш, не я.
А.
І все, і туди виливаємо сирну масу. Гляньте, яка вийшла сирна маса.
Як дофіга.
Отака, бачите, вона така рідюсінька, отака во.
Так.
Дуже смачна, бо я вже поїла. Все, і туди виливаємо.
Так, формуємо ще, якщо треба, вище трошки бортики, о, тут во відщипнули, тут додали.
Там доліпили. Так. Хоча, якщо не доліпити, нема проблем.
Все як. Так. Все, і тепер наливаємо сирної маси.
Бачите, якщо ви будете збивати, дивіться, щоб у вас було таке рідке, бо сам прикол в тому. Сергій олії ніяку не давав, Галя до сиру дає олію. Сергій ні.
Я не даю.
Та просто виливай з миски, що ти будеш тако.
Я вже раз оцт виливав в рецепт.
Ще. Та таку ложкою посовай.
Ти всюди своїх 75 копійок сунеш.
Ну. Бо, бачите, там багато. Багато не буває. Ще лиши собі трошки в тарілці, щоб облизати.
Я на голодуванні.
Ти наливай.
Інтервальному. <laughs> Коли хочу їсти інтервал, а коли не хочу їсти голодування. Чітко.
Все, навіть могли більше сирної маси зробити. І все, і зараз йде випікатися на 160 градусів. На скільки часу?
Десь 40 хвилин виходить.
Ну все, давай. З Богом.
І з наглою мордою відправляємо цей сирник.
Ну, в кого морда, в кого лице, на 160 градусів на 40 хвилин. Духовка розігріта перед тим.
А, йо, дуже, дуже розігріти, чесно. Ще й попікся. Що ти тішишся? Твій рідний брат попікся.
Королєви сирник пікся 45 хвилин. Ну, та чизкейк по Сергійованому.